Виставку "Донорство – це про життя" презентували в одному з вінницьких торговельних центрів. Це картини митців, які брали участь в міжнародному фестивалі-конкурсі DonorUA ART Project. На полотнах зображене серце в руках людини як символ того, що донор може врятувати чиєсь життя.
Яким чином він хоче донести через потреби саме у його місті.
Куратор виставки у Вінниці Володимир Краковецький розповідає, експозицію презентували в рамках всеукраїнського проєкту "Мистецтво донорства".
Тут представлені роботи з багатьох країн світу, зокрема з Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Грузії, України. Цим проектом ми хочемо спонукати людей до теми донорства, щоб вони ставали донорами та допомагати рятувати життя по всій Україні.
Під час презентації виставки відвідувачі також мали можливість дізнатися власну групу крові та зареєструватися на сайті DonorUA, аби дізнатися, в якій групі крові наразі є потреба. Цю платформу створили 2015-го. Аби стати її учасником, можна і відсканувати QR-код на банері виставки, говорить Володимир Краковецький.
Ці люди, які після реєстрації отримують сповіщення від нашої системи, саме тоді, коли потрібна саме їхня група крові у їхньому місті. Це велика перевага нашої системи, нашої автоматизації процесів, спрямована на те, щоб не турбувати донора тоді, коли він не може бути донором через певні причини, або ж перерву після попередньої донації, або ж тимчасові протипокази.
Ми так в тилу хоч чимось можемо допомогти, тому активно потрібно здавати, приймати в цьому участь. І тим паче, якщо в мене така ще група крові, тому надіюся, що все-таки я пригоджусь.
Реєструється на сайті DonorUA Денис Марцин, хлопцю 22. Він переселенець з Харкова. Каже, донором ще не був, проте готовий здати кров.
Здача крові – це також невід'ємна частина життя, допомоги. І якщо ми можемо дати щось, що допоможе нам закінчити цю війну, виграти, когось врятувати, то їм не шкода.
Наразі потреба в крові та її компонентах зросла вдвічі, говорить медична директорка обласного центру служби крові Тамара Павленко.
На сьогоднішній день у нас є проблема із четвертою мінус і третьою мінус групою крові. То завдяки таким заходам, я думаю, що більшість людей дізнаються про необхідність, їм стане цікаво, де можна зробити таку акцію, куди можна прийти кров здати для того, щоб допомогти не тільки цивільному населенню, але й нашим воїнам, які захищають нашу державу.
Проєкт вже презентували у Києві, Хмельницькому, Ужгороді та Тернополі. У Вінниці виставка триватиме до 31 жовтня. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.